Навіть сказав би іншу. Війна показала ще, що відсутня в органах місцевого самоврядування, відсутні стратегічні бачення по формуванню бюджетів, використання цих бюджетів. І ми це дуже часто бачимо по окремих територіях. Тобто є якась відкрита ресурсна позиція. Але ти заїжджаєш в місто, заїжджаєш в село, ти можеш побачити непокосяні дороги, відсутній благоустрій, не вирішені якісь абсолютно елементарні. Я коли бачу ці кошти, які акумульовані на рахунках, то повірте мені, що ми можемо благоустроїти в кожному дитячому садочку бомбосховище, взагалі не піднімати це питання. Але коли ти починаєш спілкуватись, ти ловиш на думці, що людина просто сидить на мішку грошей, і як ото, знаєте, скарбничий якийсь. І таке враження, що це він визначає, в залежності, який в нього настрій і так далі, тому подібне, куди ці кошти спрямувати. Рік назад дуже була серйозна проблематика з казначейством. Я вам можу зараз озвучити таку цифру, що, наприклад, на сьогоднішній день в органах місцевого самоврядування Вінницької області додатковий фінансовий ресурс 2 мільярда 342 мільйона гривень. Це колосальний фінансовий ресурс, з яких можна і фінансувати правоохоронні проблеми, безпекові питання, допомагати громадам, підтримати галузі освітянські, соціальні, велика частина соціальних проблем. Але, на превеликий жаль, я вимушений констатувати, що ця строкатість формування бюджету, когось немає коштів на саме необхідне, особливо мова йде про сільські території, а хтось має величезні фінансові ресурси і зекономлені кошти, наприклад, кладе на депозити в банків або купує, наприклад, там, військові облігації, ну, і відповідно заробляючи там 16-17% річних. Хоча це не є функцією місцевого бюджету. Місцевий бюджет повинен розвивати відповідну територію. Коли починаєш з людьми говорити, ой, я не можу використати кошти на допомогу там, військовим. Я кажу, а чому? Ну, не можемо. Почекайте, ну ти ж можеш створити програму, затвердити її, визнати виконавців, визначити напрямки використання, допомогти, профінансувати, придбати, передати військову частину. Коли починаєш ось так розмовляти, Можна, можливо це все зробити. Але виникає питання, а чому ви це не робите? Ну, я думаю, що це ще й в певній мірі брак, розрушена система регіонального управління, пов'язано з цією, знаєте, чехардою, тому що все-таки повинен було бути на рівні області, повинен був створений бути облвиконком, а обласна адміністрація повинна була набути нових функцій, набути функції префектури і, відповідно, забезпечувати ефективні функції контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування. Натомість це не було, і оця чехарда з функціями породжує оці диспропорції, які в нас виникають з системи вже регіонального управління, власне, як таких.